Доброго дня та Божого вам благословення. І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему, чим відрізняється людина від тварини. Адже для багатьох людей, на жаль, ціллю життя стало вагон з'їсти та два вагона сходити до туалету. Або навпаки. Але для багатьох дійсно віруючих людей, для багатьох людей, які розуміють принципи цього життя, найважливішим є проповідь слова. Чому? Тому що коли ми з вами своє життя полагаємо на служіння Богу, коли ми своє життя віддаємо Богу, то Він допомагає нам, Він дає нам цю милість та мудрість, Він дає нам цю можливість, можливість проповідувати Слово, можливість назідатися цим Словом, можливість зростати в цьому Слові. І у такому випадку я тоді вже маю поміч від Бога, та я тоді вже маю це відкровення, як мені далі рухатися так, щоб Господь прославлявся моїм життям. Адже якщо о, ціль мого життя не служіння Богу, не поміч людям, не е, назидання себе та інших, то чим тоді моє життя відрізняється від життя е, тварин? А нічим. Тоді я так само, як і тварина, як тваринний світ, і уся ціль мого життя – це поїсти, попити та більше нічого. І це дуже погана ціль життя. Чому? Тому що така ціль життя не приводить ні к чому, ні, ні до чого доброго. Нам потрібно розуміти, що коли ми е, полагаємо своє життя на служіння другим людям, як це зробили наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко, е, так само, коли ми полагаємо своє життя для, для помічі другим людям, то Господь благословляє нас, Господь дає нам цю милість та мудрість е, того, як ми повинні далі рухатися, як ми повинні далі назідати людей, як ми повинні далі формувати своє мислення для того, щоб люди навколо нас вони змінювалися. І це дуже нагальна зараз проблема, тому що дуже багато людей, вони знаходяться під владою сатани, і із-за цього і є в нас ця війна. Тобто те, що відбувається, так, ця війна, це кровопролиття на нашій території, це і є тим, що До чого, до чого рухалися люди? Тобто люди самі рухаються на зустріч сатані, а потім дивуються тому, чому ми маємо прокляття. Тож для того, щоб ми його не мали, наша задача дійсно виганяти сатану, а вигнати його можна лише одним, лише, лише одним чином. Це проповідь слова до края землі, це назідання себе та інших та розуміння того, що від того, наскільки я єдинодушний з Господом, наскільки я єдинодушний з людиною Божою, поставленою в моєму житті, настільки я єдинодушний з Богом. Поміркуйте над цим, дорогоцінні. З миром Божим.